Цей лист був посаджений просто в стаканчик і в воду, без ґрунту. Ось хочу показати, які дітки. На кожній жилці пішли дітки. Ось малесенькі. І ще тут, а тут три, а там ще є, просто не видно їх. Він стояв в стаканчику, просто в воді. Стояв десь більше місяця, мабуть, місяця півтора. І ось коріння пішло. Коріння з цієї сторони пішли. Це сорт Пандора. І, а дітки пішли з цієї сторони. Ну, ця сторона більш була до світла, і з цієї сторони пішли. А бувають дітки і з задньої сторони йдуть. Як їм краще виходити, так вони і виходять. Але в ґрунті цього не видно, а ось бачите, в воді є можливість побачити, які вони. Ще масенькі, такі масенькі-масенькі. Тепер я їх розділила, щоб посадити окремо в стаканчики. Це треба було зробити відразу, тому що лист дуже великий на всю руку, на ладонь. Але інколи не буває, не вистачає часу, і просто я кладу їх в стаканчик з водою, вони пускають коріння, а потім вже і діток. І ця, на цей раз так воно і вийшло. Чотири стаканчика посажу, і будуть вони вже рости окремо в новому ґрунті. Такі малята вже зародилися.